Вітаємо на каналі Знання для всіх. У цій вікторині ми запрошуємо вас до дивовижного світу фізики. Ми підібрали для вас запитання різної складності, щоб ви могли якнайглибше перевірити свої знання. Що на вас чекає? 20 фізичних запитань, 7 секунд на роздуми. Правильні відповіді. Готові? Починаємо. Який прилад вимірює, чи спекотно на дворі, чи холодно, як у холодильнику? Відповідь: термометр. Термометр вимірює температуру, допомагаючи нам знати, чи потрібна куртка, чи краще взяти морозиво. Скільки часу потрібно сонячному світлу, щоб дістатися до Землі? Відповідь: близько 8 хвилин. Світло від сонця долає 150 мільйонів кілометрів приблизно за 8 хвилин і 20 секунд. Це швидше, ніж будь-яка доставка їжі. Як називається наука, яка досліджує загальні закономірності явищ природи, властивості та будову матерії, а також закони її руху? Відповідь: фізика. Фізика – це основа всіх наук, яка пояснює, чому яблуко падає з дерева, а планети обертаються навколо Сонця. Який об'єкт у Всесвіті влаштовує шоу з мільярдами мерехтливих зірок? Відповідь: галактика. Галактики, як наша чумацький шлях, це космічні мегаполіси, наповнені зірками, планетами та таємницями. Який фізичний термін описує, як швидко ваш автомобіль розганяється від 0 до 100? Відповідь: прискорення. Прискорення – це зміна швидкості за одиницю часу, коли ви тиснете педаль газу. Яка планета відома своїми гламурними кільцями, наче космічна прикраса? Відповідь: Сатурн. Кільця Сатурна складаються з льоду та пилу, роблячи його найефектнішою планетою сонячної системи.
Який закон Ньютона каже, що для кожної дії є рівна протидія? Відповідь: третій закон Ньютона. Цей закон пояснює, чому ракета злітає вгору, коли гази вириваються вниз. Дія дорівнює протидія. Як називається явище, коли частота світла змінюється через рух джерела? Відповідь: ефект Доплера. Ефект Доплера пояснює, чому сирена швидкої звучить по-різному, коли наближається чи віддаляється. Який процес змушує ядерну електростанцію виробляти енергію? Відповідь: ядерний поділ. Під час ядерного поділу атоми, наприклад, урану, розщеплюються, вивільняючи величезну енергію. Який фізик запропонував спеціальну теорію відносності? Відповідь: Альберт Айнштайн. Айнштайн у 1905 році змінив наше розуміння часу та простору своєю теорією. Яка формула пов'язує масу та енергію? Відповідь: E дорівнює m помножити на c у квадраті. Ця формула Айнштайна показує, що маса може перетворюватися на величезну кількість енергії. Яка галузь фізики вивчає взаємодію між зарядженими частинками? Відповідь: електромагнетизм. Електромагнетизм пояснює, як електрика та магнетизм працюють разом, наприклад, у двигунах. Як називається енергія, потрібна для нагрівання речовини на 1 градус? Відповідь: питома теплоємність. Ця величина показує, скільки енергії потрібно, щоб нагріти, наприклад, воду чи метал. Як називається сила, що притягує об'єкти з масою одне до одного?
Відповідь: гравітація. Гравітація – це сила, яка тримає нас на Землі та планети на орбітах. Який фізичний термін описує рух без урахування його причин? Відповідь: кінематика. Кінематика вивчає рух об'єктів, не турбуючись про те, що їх штовхає. Який принцип Гейзенберга каже, що ми не можемо точно знати і положення, і швидкість частинки? Відповідь: принцип невизначеності. Цей принцип показує, що в квантовому світі повна точність неможлива. Яка фундаментальна частинка є будівельним блоком протонів і нейтронів? Відповідь: кварк. Кварки з'єднуються за допомогою глюонів, створюючи ядра атомів. Які три величини зберігаються для матеріалів, що падають у чорну діру? Відповідь: маса, електричний заряд, момент імпульсу. Чорні діри зберігають лише ці три характеристики, забуваючи все інше. Яка гіпотетична частинка, передбачена теорією суперсиметрії, є кандидатом на темну матерію і має спін 1/2? Відповідь: нейтраліно. Нейтраліно – це гіпотетична частинка, яка виникає в теорії суперсиметрії як комбінація суперсиметричних партнерів фотона, Зе-бозона та гіггсівських бозонів. Вона стабільна, нейтральна і вважається одним із головних кандидатів на пояснення природи темної матерії у Всесвіті. Яка теорія припускає, що Всесвіт – це комп'ютерна симуляція? Відповідь: гіпотеза симуляції. Ця ідея припускає, що ми можемо жити в гігантській комп'ютерній програмі, як у фільмі «Матриця». Чудово! Ви відповіли на 20 запитань з фізики. Чи всі були простими? Поділіться враженнями в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».